Привіт! Це четверта серія третього сезону Майнкрафт виживання. Зараз я займуся будинками жителів, які виглядають не дуже. Спробую виправити їх. І через півгодини я завершив, зробив їх у класичному стилі, так я називаю цей стиль. Після реставрації будинків я захотів покопати в шахтах і знайшов велику печеру. Будую дорогу через печеру, щоб я міг легко перебратися на іншу сторону. На іншому боці печери я знайшов біом пишні печери. Швидко освітлюю печеру. Думаю, в майбутньому мені знадобляться ці блоки.
Я хочу побудувати те, що я ще не будував у двох сезонах виживання. Я побудую повністю автоматичний склад речей під надписом «Третій сезон». А з цього боку річки я обладнаю так, щоб можна було заплисти на човні всередину. Ось тут і почнеться мій склад речей. Роблю приміщення. Фільтрувати речі буде ось такий механізм. Для цього механізму знадобляться багато, дуже багато воронок. Був інший варіант механізму сортування, але в цьому механізмі треба б трохи більше ресурсів, а саме більше на один компаратор і одну червону одиницю пили. Так, різниця начебто маленька по ресурсах, але пізніше ви зрозумієте, чому я вирішив вибрати перший варіант. Тут буде початок механізму. Першими блоками сортування будуть блок трави, дерн і кам'яниста земля. Ось так я будую механізм, якщо не врахувати тих трьох блоків заліза, які я помилково поставив. По цій лінії з воронки будуть текти ресурси для сортування. Ліва сторона готова і може сортувати речі. Блок я розташував в логічному порядку, але все ж і як мені буде легше шукати потрібні блоки. Можу вже потроху переносити деякі речі в склад. Будую праву сторону складу. Іноді бігаю в пекло, вивчаю місцевості, там і мені вдалося знайти пекельну фортецю.
Здобув перший стержень іфрита. Повернувшись у мій світ, продовжую будівництво. Роблю справа лінію з воронок для фільтрації ресурсів. Тут буде система повернення речей. Пізніше побачите, як буде працювати система. Вони більше не потрібні. Переношу всі блоки вниз, тому прибираю ці скрині. Біля скринь я ось так придумав. Між сходинок я поставив воронки, вони будуть служити як смітник, в який я буду викидати блоки, які мені не потрібні. Система сама пустить річ на самий початок і доставить в потрібну скриню. Піднімати блоки буде ця система. Механізм сюди я поставив, що реагує на появу блоку в викидачі. Збудувавши систему повернення речей, починаю робити другий поверх складу. Отримав на халяву досягнення. Викопав місце для другого рівня. Виявилося, я прорахувався і потрібно ще на 3 блоки вниз вкопнути, а тепер точно готово. Перше, що роблю, це ставлю скрині, так само, як і на першому рівні. Розставив факели, щоб було світліше, і побудував праву лінію. Лінію з воронок опускаю на нижній рівень. Все буде так само, як і на першому поверсі складу. Лінія з воронок буде обходити всі скрині правої та лівої сторони. Збудувавши другий рівень, починаю викопувати камінь для третього рівня. Не пощастило мені. Виявилося, піді мною є великі печери. Для мене краще копати, ніж огороджувати від печери.
Побудував АФК ферму очерету на 60 блоків у довжину. З очерету я роблю папір, а його продаю бібліотекарю, а досвідом я лагоджу кирки на починку. Викопав місце для третього рівня складу і повторюю механізм з верхніх двох рівнів. Через пару годин побудував третій рівень складу. Розставляю рамки, а в них ставлю блоки, які там будуть. Розставивши блоки в рамках, роблю четвертий рівень складу. На цьому рівні механізм готовий. Забираю зверху всі речі. Помітив біля свого острова підводну фортецю. Як ви могли помітити, під деякими рамками є таблички з текстом на них. Звичайно, у мене зараз немає багатьох блоків, навіть тих з ендер світу. І тому я придумав, що якщо немає блоку, то я під рамку буду ставити табличку з берези, тому що її видно здалеку, а на ній текст добре читається, ніж на інших. На табличці є назва відсутнього блоку та надпис «Немає», тобто система не зможе відсортувати цей блок. Роблю п'ятий, останній рівень складу. Фух, готово. Ці ями можна закривати від блоків, які показували, що є всередині. Вирішив все ж таки ще трохи продовжити склад і зробив скрині для руд.
Склад готовий і приступаю від першого рівня декорувати інтер'єр. На стелі я поставлю лампи у вигляді люстри з 9 блоків. Ззаду скринь поставив світлий камінь, тому що світла від люстр зверху не вистачає, і тепер між скринь не буде темно. Між скринями поставив колони з сосни від 5 до 1 рівня. Так як я зробив на першому поверсі, облаштував на всіх поверхах. Придумав побудувати так лінії з діориту. Навіщо? Не знаю, але виглядає красиво. Під діоритом поставив сходинки з темного дуба, тому що це дерево мені подобається найбільше в Майнкрафті. А розділяти будуть сходинки з полірованого діориту. Підлогу покладу з білого скла, поєднуються кольори сходинок з темного дуба та лінії з діориту. А скло тому, що через нього я бачу на нижній рівні, і так можна знайти потрібний блок. Думав між рівнями поставити ось такі сходинки, але відмовився. І добре, тому що виглядає збоку кріпово. Оцініть результат.
Дякую тобі, що додивився до цього моменту, значить, тобі серія сподобалася. А якщо у тебе є якісь пропозиції щодо покращення контенту, то будь ласка, напиши в коментарях. Будь-яка критика вітається. Всім дякую за увагу, всім удачі, всім бувайте!